Так, для того, щоб нам виключити світло, подачу світла в свою квартиру в щитовій, нам для початку знадобляться плоскогубці. Мають у вас бути по-любому, тож якщо нема, то купіть їх собі. Ось знімаємо таку планку, в кого вона залишилася. Так. Бачите, деякий відділ, ну цей відділ у вас по-любому відкриється. Ось оці будуть зачинені. Ось в верхньому цьому блоці знаходяться ваші, як вони називаються, рубільники, да, чи автомати. Ось підписано номер квартири. Якщо ви не знаєте, якщо у вас не буде цих записів, то може бути напротив вашого щотчика. Біля вашого щотчика, навіть якщо ви їх міняли, то вони у вас мають бути. Тож просто вимикаєте світло і очікуєте, коли прийде до вас електрик.